Усім привіт! Сьогодні у нас огляд висоторізів Altuna моделі J496, J497, 90601 і 90609 виробництва Іспанії. Дані секатори відносяться до модельного ряду Altuna High Pruning і використовуються в садовому та лісовому господарстві для обрізки гілок на висоті або у важкодоступних місцях. Дані інструменти є універсальними, оскільки поєднують в собі секатор для швидкої і чистої обрізки більш тонких гілок і ножівку, що може зрізати гілку більшого діаметру. Ножівки мають вигнуту серпоподібну форму. Моделі 90601 і 9609 мають японську заточку зубів, тому різ відбувається при руху на себе і обрізка виконується значно швидше та ефективніше, а завдяки серпоподібній формі лезо менше застрягає і є більш зручним при обрізці на висоті. Більш детально про японську заточку та використання ножівок при висотній обрізці ви зможете дізнатися з нашого відео про ножівки довгомірні за посиланням. Секатори даних моделей мають лезо з ріжучої сталі. Леза секаторів направлені вниз, тому ви зможете зафіксувати секатор на гілці. Секатор приводиться в дію за допомогою тросу, який проходить через систему блоків та важелів. Це дозволяє досягти максимального ріжучого зусилля для обрізки гілок досить великої товщини 32 мм для секаторів обвідного типу і 37 мм для секаторів з ковадлом. У початкове положення секатор повертається завдяки пружині, що кріпиться до важеля приводу леза. Руків'я секаторів виготовлені з посиленого алюмінію для зменшення ваги при збереженні міцності. У різних моделей руків'я можуть бути овального або круглого перерізу та мати різну телескопічну систему. А зараз детальніше розглянемо окремі моделі. Моделі G496 і G497 відрізняються лише руків'ям. Секатор G496 має телескопічне руків'я поворотного типу, що складається з двох секцій по 1,5 метри. Модель G497 має руків'я з двох секцій по 2 метри, а телескопічна система фіксується за допомогою гвинта. Робоча частина цих моделей абсолютно ідентична. Секатор обвідного типу розрахований на гілки діаметром до 32 мм. Полотно ножівки кріпиться гвинтами до контрлеза секатора. Моделі 90601 і 9609 – це секатори контактного типу з ковадлом. Завдяки своїй конструкції здатні обрізати гілки діаметром до 37 мм. Робочу частину секатора можна зняти з руків'я і натомість встановити ножівку, що входить в комплект. Система кріплення дуже проста, що дозволяє швидко проводити заміну. Крім того, ножівку можна використовувати і без руків'я як окремий інструмент. Якщо робоча частина вказаних моделей ідентична, то руків'я значно відрізняється. Модель 90601 має телескопічне руків'я круглого перерізу і складається з двох секцій по 2 метри з кріпленням за допомогою гвинта. Модель 90609 має телескопічне руків'я овального перетину і складається з трьох секцій по 1,5 метри. Телескопічна система має механізми подвійної фіксації, що дозволяє ступінчато регулювати довжину. Після завершення роботи секатор рекомендується почистити, нагострити та змастити, щоб максимально подовжити термін його служби.
Дані секатори є універсальним інструментом для обрізки гілок на висоті, що дозволяє як і швидко обрізати гілку невеликого діаметру, так і справитися з товстішою гілкою за допомогою ножівки. А на цьому у мене все. Ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей. Бувайте!